Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Канал, де спокійно, тепло, затишно і смачно. Сьогодні ми будемо готувати щавлеву зупку або зелений борщ, як хто його називає. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Щавлева зупка нам нагадує про весну. Це перший весняний суп. Отже, нам потрібен буде щавель, картопелька, морква, цибулька і рис я додаю. Звичайно, я буду варити на курячому розсолі цю зупку. Я вже відварюю курячу лапку вагою приблизно триста грам, не дуже велику. І ще дала пару курячих сердечок для друзів наших менших. Підсолюю трошки, щоб ще вийшла решта піни. І ще нам буде потрібне яйце, я забула вказати. Яйця в мене відварені. Цибульку подрібнюю з морквочкою і підсмажую на шматочку масла, приблизно двадцять п'ять грам. Довго не підсмажую, зразу даю разом з подрібненою кубиками картопелькою до зупки, як тільки вся піна зібрана і відійшла. Тим часом подрібнюю в блендері щавель. От він так гарно дрібно подрібнюється в блендері. Люблю, щоб щавель був дрібно подрібнений, щоб він не тягнувся за ложкою. Як вже картопля закипіла, даю ще півтора ложки рису. У мене дві літри розсолу і одне подрібнене яйце, щоб був гарний колір. Даю десять хвилин покипіти, додаю подрібнений щавель. І ще зупка з щавлем кипить десять хвилин. Всього разом все проварюється коло півгодини. Довго після щавлю я не даю зупці проварюватися, тому що майже вже все готове. І така гарна зупка з подрібненим щавлем нам виходить. Якщо за бажанням, можете ще додати лавровий лист. При подачі на стіл одне яйцо розрізаю навпіл, даю ще ложечку сметани, чи хто бажає чим приправити зупку або без приправи. Шматочок невеликий лимона притрушую зеленню і смакуємо. Дякую за лайк і підписку. Смачного!